Я водій з підвозу боєприпасів. Вони почали мене засипати з танка, 3 чи 4 прильоти було.
Добили їх і пішли.
Щоб не провіряти, щоб не ждати у спину пулю.
Анюта, тато помстився за твоє поранення по повній. Твій тато справжній український герой. Друзі, вітаю! Просто неймовірний подвиг, відео якого зараз ви побачите і з героєм якого ми зараз будемо спілкуватись. В середині червня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський приїхав оглянути хід бойових дій 3-ї окремої штурмової бригади біля селища Борова. І прямо під час його візиту на командному пункті Сирський став свідком цього унікального бою. Чергова російська атака призвела до того, що всі бійці, які були на одній з наших позицій, виявились пораненими, і їх всіх довелось евакуювати. Росіяни атакували, штурмова група російська зазнала втрат, але три російські штурмовики змогли захопити нашу позицію, зайшли туди. І раптом оператор українського дрона побачив просто нечувану картину. Якийсь воїн розкопався з одної з завалених позицій прямо там, взяв автомат і одного за одним знищив усіх трьох російських штурмовиків, які його бачили. Це був ближній бій на відстані 1-2 метрів. Ворог кидав гранати, але наш боєць просто неймовірними зусиллями виявився спритніше. Поранений, перев'язаний в одну руку, в одну ногу, він перебив усіх трьох підготовлених російських штурмовиків і вийшов, повернувся до своїх. Просто неймовірний подвиг, який було б важко повірити на словах, якби не ось це унікальне відео і якби не оця людина, яка зробила цей подвиг. Друже, вітаю вас, велика честь.
Дякую.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Родін Олексій Миколайович.
Дуже приємно, друже. Ви боєць 3-ї штурмової бригади, якого підрозділу?
Батальйон матеріального забезпечення.
Тобто ви?
Тобто я не боєць, я водій з підвозу боєприпасів.
А як так сталося, що ви опинились на передовій позиції і відбивали штурм?
Зараз, як самі бачите, в нас дуже, верні, не скільки в нас, у них дуже FPV-шки, повишена ця їхня давка FPV-шками. Нам навіть важко укріпитися в одному місці. І так як наші хлопці багато є 300 поранені, йдуть, ми збираємо з батальйона определенну групу, декілька чоловік там чи десятки, і йдемо їм, допомагаємо для того, щоб залишилися позиції під нашим контролем.
Сильний наступ – це скільки вже ворог наступає так активно, що доводиться навіть водіїв всіх переводити з тилу?
Ну, я вже майже місяць прикомандирований, і цей місяць він наступає.
А ви, ну, от якийсь військовий досвід мали?
Ні.
Не мали? От до повномасштабного вторгнення ким ви працювали?
Не мали. Будівельник.
Ага. Що ви робили?
Криші строїли камінь на камінь.
Друже, розкажи, будь ласка, як для тебе та твоєї родини почалась війна, почалось російське вторгнення?
Ми з дитиною пішли вправлятися до кроликів. І прилетіла касетна бомба до мене в город. Ці бомби, що розліталися, виходить, в мене так, гаражик вдома був, і клітки стояли. А з цієї сторони, ну так біля хати, там прилетіло 5 штучок, і виходить, вони пробили стінку, бо вона шиферна. І нам з дитиною посікло ноги. І нас відправили спочатку в Покровськ, а потім в Запоріжжя.
Це де був такий обстріл?
Село Новомиколаївка Гуляйпільського району.
Угу. Скільки рочків твоїй доньці було, коли поранило?
На той момент їй було 6.
Що зараз у неї з ніжкою, як вона себе почуває?
Танцюристкою не стане, але все добре. Не задіті кості, заділо тільки м'яку тканину.
Ну, чудово. Дай Бог здоров'я.
Дякую.
Що скажи, в тебе, які думки були після того, що ти для себе вирішив?
Я вирішив, що я йду в армію.
Розкажіть, будь ласка, про цей бій 15 червня 24-го року. Як це було?
О 12-й годині був скид FPV. Тоді ранило мене, ми стояли на СПшки, на цій же ж позиції. Ранило мене і побратима, мені ногу і руку. Я тоді не знав, що там в нього є, що поранення. Його почали оглядати, а я перейшов в інший накритий бліндажик, скажімо так. Бо сказали надівати турнікети. Ну я знаю, чим воно закінчується, турнікети.
Я там перев'язав себе.
Самі себе оцими білими бинтами.
Да, сам себе перев'язав цими білими бинтами і спустився нижче. То я пішов майже до виходу з позиції і там засів. Думаю, дождуся сіряка, щоб вийти з позиції.
Які поранення? Я бачу у вас тут навіть на руці, так? Це уламки от від цього скиду, так?
Да. Це один. Да. І на коліні тут майже від коліна до, ну, на всі гомілки.
Ну так.
Вони почали мене засипати з танка, 3 чи 4 прильоти було. Точно по мені пошти. Потім затище. Ще раза 3-4 дрон прилітав, оглядав. А потім тихо стало. А тоді я щось виглянув з окопа, дивлюся вже, здрастуй, не наші.
Да. Що пригорнуло вашу увагу, як ви зрозуміли, що це ворог?
Двоє руських, і вони сказали, що там хтось є, кидай гранату. Вони кинули гранату, я їм відповідь кинув. Спочатку постріляв, тоді відповідь кинув гранату.
Ну тут, бачите, починається, от вибухає граната, це вона в бліндажу вибухає?
Над ним.
Над ним, так? Це вони в вас кинули, вони кидали у вас гранати, так?
Так.
Не одну, я так розумію.
Воно як виходить? Ні, вона одна.
Одна була? Вони більше не встигли, так?
Да. Це та, що за мною зірвалася. Я, виходить, схватився за край, там корінь дерева.
За вам.
Я за нього і присів на жопу. І вона ззаді мене зірвалася.
Ага.
Ну, хоч вона і зірвалася, я почув, як в мене війшли осколки, я все одно далі встаю і роблю свою роботу.
Стегно у вас були поранені ще.
В п'яту точку.
Да, ясно. Теж там же ж.
І я далі встаю і все одно роблю свою роботу.
Нічого собі. Кинули, закидали їх гранатами.
Одну кинув.
Угу. Всього одну гранату кинули, так?
І пішов, да, і пішов далі вогнем.
Да? Угу. А що тут сталося? Що ви виправляєте? Що за заминка тут вийшла з автоматом?
Я ремінь на шиї не носю, виходить, він збоку висів. І за затвор, ну, раму зачепився ремінь сам. Я його скинув і далі,
Ага. Так холоднокровно просто добили їх і пішли.
щоб не провіряти, щоб не ждати у спину пулю.
Угу. Це вони тільки двоє дійшли, там їх більше було? Чи вони двоє тільки до вас підійшли? Що там таке сталося?
Там дуже великий спуск.
Угу.
І за цього спуску позиція, яка за нами, вона не бачить, що робить. Це тут, і як би вони не хотіли.
Угу.
І так само там заход теж, його дуже погано видно, там маленький промежуточок є, що ти можеш побачити, там у нас СПшка на горі є, що ти можеш побачити, що вони пройшли. Допустим, ти одвернувся там на 2 минути, чи той, на 2 секунди, ти одвернувся, він вже може проскочити, зайти в окоп, а там бліндаж. Ти його вже не бачиш, він вже йде по окопу. Ну я почув у рації, як він сказав, заходь, тут чисто. Так я і зробив, щоб чисто було.
Ага, тобто це перед...
<laughs>
<laughs> Виявилось, що ти правильно розрахував те, що ти не турнікет наклав собі, а саме бінти. З турнікетом ти б так спритно не рухався.
З турнікетом би я взагалі, мабуть, <laughs> не дійшов.
Після такої серії поранень ти просто діяв дуже ефективно, дуже активно. Що командування тобі, товариші, що тобі сказали, може, щось відмітили якимось чином?
Подякували і раді служити з таким.
А як звати поранену донечку твою?
Анютка.
Анюта, тато помстився за твоє поранення росіянам, відплатив по повній. Твій тато справжній український герой. Дякую тобі, друже, і слава Україні!
Героям слава!